Клюєв і його е, цікаве зникнення. Скажіть, будь ласка, ви говорили в своїх коментарях про те, що держава дала втекти Клюєву.
Безумовно. Це було очевидно з самого початку, що ми маємо чергову імітацію розслідування боротьби із представниками банди Януковича, зокрема Клюєв.
Кому потрібна ця імітація, скажіть, будь ласка?
Тим, хто імітує. Тобто я переконаний, що, очевидно, існує пакт, якийсь таємний, домовленість між владою нинішньою і владою попередньою про те, щоб не трогати цих очільників, а якщо когось і трогати, то е, дрібних сошок. Дуже простий приклад Клюєв, про якого ви задали. Генеральна прокуратура вносить до парламенту подання про зняття з нього недоторканності, водночас не ініціюють надання згоди парламенту на затримання і арешт. У залі парламенту десятки разів, у тому числі депутати Верховної Ради від Радикальної партії, вимагали від представника Генеральної прокуратури негайно внести подання на арешт Клюєва. Нам представник Генпрокуратури розказує, що підстав немає для арешту. Потім після того, як Клюєв зникає, вони його героїчно оголошують у розшук і тепер будуть кілька років розшукувати.
Олеже Валерійовичу, а ви тільки про Клюєва говорили, чи ви про інших депутатів з представників колишньої е, влади е, також наголошували на тому, що їх також потрібно арештовувати?
Тобто це знущання над... Безумовно, я маю на увазі не лише Клюєва, а маю на увазі і тих депутатів від партії регіонів, тих недобитків банди Януковича, які сьогодні ховаються у Верховній Раді за депутатськими мандатами. Зокрема, Юрій Бойко, який чотириста мільйонів доларів на вишках украв нафтогазових, і про це вся країна знає. Юрій Бакулін, колишній голова Нафтогазу, і там можна перераховувати як мінімум половину фракції так званого злодійського блоку. Однак Генеральна прокуратура на їхній арешт, на їхнє зняття депутатської недоторканності подання чомусь не вносить, вони продовжують прикриватися під депутатською недоторканністю. Я вам скажу більше, сьогодні по Києву вільно ходить колишній керівник ДУСі Андрій Кравець. ДУСя – це Державне управління справами. Кравець – це був кошельок Януковича. Кравець будував Януковичу Межигір'я, Кравець допомагав, значить, грабувати країну. Сьогодні проти нього немає кримінальної справи, сьогодні він вільно живе в Києві. У мене питання до президента, до генерального прокурора, до інших, хто до цього причетний. Чому представник банди Януковича, Кравець, причому кошельок Януковича, який знає все про корупцію Януковича, як будувалось Межигір'я, як чемодани грошей туди щодня возили Януковичу, який знає все про корупцію в системі Януковича, чому він не притягнутий до відповідальності?
Може, влада не знає, що Кравець ходить е, по вулицям міста Києва?
Я переконаний, що не лише знає, а дозволили, щоб він спокійно і е, впевнено себе почував у Києві. Що стосується Клюєва, Клюєву дали можливість утекти, тепер імітують розслідування, тепер імітують...
Почекайте, він же не, він же не перетинав, не, не перетинав кордон.
Ну, у нас формально...
Офі, офіційно він кордон не перетинав.
У нас... Да, але при цьому очевидці бачили його в Донецьку. Так само, як у Донецьку бачать Царьова, який так само розшукується.
українськими правоохоронними органами, так само як інших, кого розшукують, бачать Донецьку, Луганську, тобто там, де не розповсюджується тимчасово компетенція українських правоохоронних органів.
Це дуже важливо, що ви сказали тимчасово.
Безумовно, тимчасово.
І ненадовго.
Тому, дасть Бог, чи надовго, чи ненадовго, це залежить від того, як будемо боротися і захищати свою країну. Якщо будемо так боротися, як розслідуємо справу Клюєва і всіх інших, то боюсь, що це буде надовго.
Якщо так будемо, та.
Отже, що стосується Клюєва, я вважаю, що треба ставити питання, і фракція Радикальної партії ініціюватиме відставку Генерального прокурора України Віктора Шокіна, оскільки саме я переконаний через їхню бездіяльність, більше того, навмисну сприяння, Клюєв сьогодні уникнув кримінальної відповідальності, Клюєв утік від слідства. Йому дали, я наголошую, йому дали можливість утекти. Якби вони хотіли, щоб він не втік, вони б не дали йому цієї можливості.
А звідки у вас, звідки у вас такі подробиці, що йому дали а, можливість втекти?
Та тому, що коли Генеральна прокуратура звинувачує Клюєва у е, крадіжці шляхом шахрайства двохсот мільйонів гривень, то це тяжка стаття.